Ліфт запустив жінку в кабіну, а потім стрімко помчав уверх, щоб там, на висоті, кинути свою жертву.
Она очень побитая была, лицо очень побитое, ноги в крови побитые были. Ну, живая еще.
Міліцію викликали через годину після трагедії. До цього у під'їзді попрацювали ліфтери. Тому версії того, що сталося, різні.
Лифт остановился между пятым и шестым этажом. Механиком э, для предотвращения паники у женщины э, было совершено открытие створок лифта. Она самостоятельно попыталась выбраться из лифта. Вследствие того, что она оступилась, она попала в шахту лифта и с пятого этажа упала вниз.
Син загиблої п'ятдесятишестирічної жінки вважає інакше.
Ваша версия какая вот все-таки?
Что мама упала с восьмого этажа вместе с лифтом.
В будь-якому разі жінку вбив несправний ліфт. Запорізькі лікарі кажуть, шансів вижити в неї не було.
У нее было все, что можно и нельзя, все было повреждено, начиная от макушки, кончая пятками.
У Запоріжжі комунальні підйомники зажили жахливої слави. Вони все частіше вбивають людей. У цьому під'їзді ліфт затиснув дверима коляску з малюком та ледве не розчавив дитину. В іншому ліфтова кабіна разом з механіком впала з чотирнадцятого поверху. Чоловік загинув. А в цій дев'ятиповерхівці вагітну жінку ліфт затиснув дверима та протягнув цілий поверх.
И она погибла от болевого шока на месте.
Мама загиблої написала листа на білоруський завод, де згідно документів виготовили кабіну ліфта. І отримала відповідь: на заводі такий підйомник ніколи не виготовлявся. З'ясувалося, ліфт вбивця був зібраний із різних запчастин невідомого походження. І тоді в місті заговорили про очевидне.
В городе существует подпольный цех, где производят лифты из всяких запчастей.
Ця жінка провела власне розслідування та зібрала купу документів, які свідчать про те, що під виглядом нових ліфтів у будинки ставили металобрухт.
Была создана фирма под какую-то программу бюджетную. Было решение о финансировании замены лифтов. Там везде подписи должностных лиц. Прямая дорога для любого следователя для того, чтобы выйти на изготовителя.
Програма «Гроші» розповіла про це на всю країну. Але ні правоохоронні органи, ні мерія не зробили нічого, щоб перевірити запорізькі ліфти та зупинити потенційні машини смерті. А через місяць ще один підйомник не довіз людину до поверху.
У нее было все, что можно и нельзя, все было повреждено, начиная от макушки, кончая пятками.
Чиновники випромінюють крижаний спокій та наче не бачать очевидного.
К лифту претензий нет, он вовремя проходил освидетельствование, техническое состояние его нормальное.
Він так димів страшно, отам внизу там кошмар, що робилося. Я вже полшестої йду на роботу, такий гарь, ужасний, понімаєте?
Після цього випадку ми завітали до Запорізької прокуратури та спитали, чи захочуть тепер її працівники дізнатися, скільки ще саморобних ліфтів працює в місті.
На сьогоднішній день витребувані документи щодо технічного стану ліфта, щодо останнього випробування ліфта, введення його в експлуатацію.
Схоже, правоохоронці налаштовані розслідувати даний окремий випадок. А багатомільйонне місто і далі буде грати з тисячами небезпечних ліфтів у російську рулетку.